Вітаю! Мене звуть Гришко Лілія Миколаївна, кандидат юридичних наук, старший дослідник, досвід роботи у сфері конституційного, муніципального права, викладацької наукової діяльності п'ятнадцять років. Сьогодні хочу розповісти вам про симулякри та симуляції, звернути увагу на їх використання в праві і взагалі розповісти, що це таке. Це тема для того, щоб поглибити, розвивати саме юридичні знання у сфері права і взагалі розуміння нашої дійсності. Тому тема не для початківців, звісно, але спробую максимально просто пояснити. Зокрема, що таке симулякр? Симулякр. Отже, Еклезіаст говорить нам, що симулякр – це зовсім не те, що приховує істину. Це істина, яка приховує, що її немає. Симулякр істини. Також, коли ми говоримо про симулякри, нас більше цікавить, звісно, право, але дані поняття все-таки із філософії, тобто симулякри і симуляції застосовуються абсолютно до всіх сфер життєдіяльності держави, суспільства. Про що йдеться в першу чергу? Коли ми говоримо про симулякри і симуляції, термін симулякр відомий ще з античних часів, зокрема Платон вживав дане поняття для позначення копії копії. А Лукрецій для перекладу епікурівського поняття з грецької в перекладі, що означає так ейкон, а в перекладі, перекладі відображення, форма або подоба. Тобто, інакше говорячи, симуляція – подоба чогось. Сьогодні цей термін є важливою категорією постмодерністської філософії, привертає увагу також і вчених юристів. Симулякри і симуляція, саме таку назву має написана на праця Бодріяром у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Вона є вільно в доступі в інтернеті, можна завантажити, почитати, хто цікавиться цю темою, хоче дізнатися більше. Це філософський трактат, в якому досліджуються взаємозв'язки між реальністю, символами та суспільством. Відповідно, так званий симулякр, тобто копія, котра відображає щось, що або зовсім не мало оригіналу в реальності, або з часом його втратило. Ось таким чином. Вони не ґрунтуються на реальності і не приховують її. Натомість вони приховують той факт, що ніщо з існуючої реальності більше не є релевантним, відповідним нашому поточному розумінні, розумінню дійсності.
Тобто псевдоріч, яка заміщує реальність, образ відсутньої дійсності, правдоподібну подобу. Псевдоріч. І, до прикладу, щодо чого висновки робить про симулякр саме е, Бодріяр, ми можемо ось таку фразу його бачення е, взяти до аналізу. Це як із, із позиції власної концепції Бодріяр вважав симулякром і сучасну світову політику, де влада стимулює владу, де влада симулює владу, опозиція симулює протест, а мас-медіа тільки підливають масла у вогонь, імітуючи акт комунікації за допомогою фейкових повідомлень. Ось симуляція в сфері політики, у сучасній світовій політиці. Нагадую, так, праця вісімдесят першого року. Але певні відголоски на сьогодні ми теж можемо бачити в нашій сучасній дійсності, да, деяких країн особливо. Далі, коли ми говоримо про сферу права, конституційного права України, доктор юридичних наук, професор Серьогін Віталій Олександрович наводить кілька прикладів таких симулякрів в конституційному праві. І ці, ці, які от такі химери, які отримали найбільше, найширше поширення в конституційному праві України, до першої трійки відносить вчений саме принцип правової держави, поняття позитивної юридичної відповідальності та презумпцію конституційної, конституційності діяльності суб'єктів правовідносин. З огляду, знову ж таки, на інтерес наш саме в сфері права, розкриємо саме ці види симулякру. Симулякрів. Так, принцип правової держави, попри те, що має широку популярність, вивчається в курсах юристами, даємо ознаки, кожен юрист, кожен студент першого курсу може дати визначення вам, про що таке правова держава, її риси вам навести. Водночас, через широку популярність є конституційно-правовою матеріально-процесуальною химерою, запозичена з британської політико, британської політико-правової теорії та практики. Цей принцип не має власного змісту, а залежно від позиції інтерпретатора складається з низки загальновідомих принципів, як то верховенство закону, юридична рівність, гуманізм, правова визначеність тощо. Водночас і правову визначеність часто відносять да, і в верховенство права, як складову елементу. Конституційний суд, зокрема України, так розглядає як складову елементу принципу верховенства права. Правова держава, цей принцип може слугувати яскравим прикладом третьої фази розвитку образу симулякра, коли саме не маючи оригіналу, адже правова держава ніде ніколи не існувала в завершеному вигляді, знак прикидається достовірною копією.
Тобто ми будуємо правову державу, але правової держави в природі як такої не існувало, з тими показниками, тим більше, які вкладає в межах країни, тобто саме з такими, не означає, що є, знову ж таки, не зовсім доцільним застосування того чи іншого терміна, бо можна говорити про певні цілі. Нам треба виходити зі змісту, дійсно, які зміни, на що направлено, що розуміється під тим поняттям правова держава в політиці. В праві то одне питання, ми ще можемо розібратися, але е, треба розуміти, що в реальності таку реалізації такого проєкту і в реальності його не існувало. Тобто збудуємо прототип, то, прототип ніби того, е, чого не було, чого не існує, немає в природі, в реальному світі. У свою чергу, позитивна юридична відповідальність належить до розряду конституційно-правових, матеріально-процесуальних, внутрішніх, омонімічних химер, оскільки, не маючи власного змісту, штучно приєднується до галузевого виду юридичної відповідальності та залежно від позиції інтерпретатора тлумачиться або як елемент компетенції, або як характеристика правосвідомості. А інакше говорячи, позитивна юридична відповідальність, ну це коли ви дієте згідно, живете згідно норм права, до вас не застосовуються заходи примусу, передбачені як санкція за порушення закону. Тобто заходи кримінальної відповідальності, адміністративної, цивільно-правової, конституційно-правової відповідальності, муніципально-правової відповідальності. От ви живете так, що не підпадаєте під дію цих норм. Не є суб'єктом, не підпадаєте під відповідальність. І от те, що ви не підпадаєте під цю відповідальність, і це дуже спрощене пояснення позитивної юридичної відповідальності. Тому й говорять як елемент компетенції, так, або як характеристика правосвідомості. Це спрощене пояснення, є багато праць, в тому числі докторські дослідження, які доводять про існування саме позитивної юридичної відповідальності. Водночас ми бачимо, доктор наук нам говорить про химери. Нарешті, презумпція конституційності діяльності суб'єктів правовідносин є виключно продуктом суб'єктивного сприйняття конституційно-правової матерії, окремими представниками конституційної юстиції та академічної конституційно-правової спільноти. Ця презумпція не відображена в жодному нормативно-правовому акті. Більше того, вона е, суперечить засадам конституціоналізму, оскільки апріорі визнає конституційність навіть тих дій і рішень суб'єктів правовідносин, які мають явно антиконституційний характер, наприклад, явно злочинні накази, виконання яких прямо заборонено статтею шістдесят Конституції України. Є, так? Отже, ми можемо бачити відхилення, можемо бачити порушення, можемо бачити невідповідність, і презумувати, що це на рівень, знову ж таки, виводити презумпції, ми не можемо.
Знову ж таки, на що теж чого застерігають вчені, що важливо доцільно застерегти саме юридичну спільноту від легковажного ставлення до симулякрів та применшення їх загрози для правової системи. Цілком е, слушно і красномовно теж звертають вчені увагу, що симулякр можна спостерігати, фотографувати, але от пусто всередині. Там немає того, що от за ним нічого не стоїть, інакше говорячи. Не можна пишатися, захоплюватися, він може виявлятися навіть корисним. Проблема його в тому, що йому не потрібні ми, наша особистість, наша вільна воля. Ми йому потрібні тільки в якості глядачів, так званих обожнювачів, або в якості підлеглих, в якості прислуги, джерела робочої сили, виконавця директив. Тобто, ну, правова держава, щось будуємо, щоб було так, так і ось так. Де там людина, так, вона включає в ознаку гарантування механізмів захисту прав людини, гарантування прав і свобод людини, але в цілому, як така як фікція, да, по суті, ну, в реальності ніколи не існувала. І ми не можемо визначити, яким чином саме її сформулювати. Тобто за нею, за нею самою, за цим поняттям нічого не стоїть. Немає нічого. Якщо ми почнемо з'ясовувати, а де ж перше джерело, його немає. Тобто оригінал де? Оригіналу немає. Тож, маючи силу-силенну псевдореформ часом, та коли реформи не доводяться до кінця, коли вони, знову ж таки, отак от загравання під певні ідеалізовані поняття, які, по суті, за собою нічого не несуть, оригіналу не мають, симулякри. От така велика кількість а, може призвести до того, що матимемо не що інше, як державу-симулякр, так? Своєрідне зазеркалля, де всі, всі вже настільки зжилися з цим нереальним світом довкола, що часом абсолютно не помічають різниці з реальністю. Таким чином, поняття, які застосовуються в умовах реформи, розбудови державності, вони мають за собою мати якесь першу форму, так звану, так? І що ми можемо за ними має щось стояти. Це, це те, що реалізовано, це те, що є в реальності. Не можна розбудовувати якусь ідею, яка за собою не має основи. Коли ми будемо говорити про права, наприклад, візьмемо поняття права так, на свободу людини, ми розуміємо, що за ним йдеться. Йдеться про конкретного суб'єкта, ми можемо його визначити, можемо побачити його життя, ми можемо знайти це перше джерело, побачити, як реалізується це право в розумінні, бо це стосується людини, та? Воно в об'єктивній реальності існує. Є людина, є її право на свободу.
А тоді як речі, які в реальності не існують, за собою не несуть змістовності, а їх копія копії розробляється, і ми можемо констатувати, що тим показникам ми це вже побудували, але якщо за тим не стоїть нічого реального в розумінні, знову ж таки, тих самих гарантій забезпечення прав і свобод людини, гарантій дотримання такої дієвості механізмів забезпечення прав і свобод людини, охорони прав і свобод людини, то за ними не стоїть тоді нічого. Взагалі, вся система відносин, коли ми говоримо про правоохоронну діяльність, правоохоронна діяльність, на що направлена? Право, охорона прав, правоохоронна, та? Охорона права, правоохоронна. І основним основою є і має виступати саме людина, так, її життя, честь і гідність, недоторканність та безпека. І цей принцип реалізується теж, та ідейні, філософські ідейні категорії, але за цим стоїть конкретна людина, її конкретне життя, да, кожен з нас, життя, честь і гідність, і ми можемо виявити, там, чи належним чином забезпечується право на життя, так, людини, ми можемо бачити порушення гідності людини, ми маємо якийсь, відповідно, доказ існування цих категорій, які вживаються в Конституції. Тому, відповідно, можемо орієнтуватися і чітко з вами завжди чітко визначаємо, чи порушено людські права, да, людини, права людини, свобода людини, чи не порушено. Так? Ми визначаємо, чи нам комфортно там в нашому суспільстві, в оточенні, чи порушуються наші права, чи йдеться про втручання в наше життя. Тобто ми завжди за цим всім ну, поняттями стоїть реальна дійсність, з якою ми стикаємося щодня. А ось такі показники, як свого роду ми розбудовуємо те, чого насправді не існує, можуть призвести до негативних наслідків. Отже, симулякри по своїй е, суті е, визначили, е, що це у нас е, як поняття, підсумуємо нашим визначенням, з якого ми розпочали, що симулякр е, – це зовсім не те, що приховує істину. Це істина, яка приховує, що її немає. Симулякр істинний. Еклезіаст. Також, інакше говорячи, що можна підсумувати, коли ми говоримо про захист там, правову державу, так, що захищати, ми не можемо знайти цей об'єкт. Коли ми говоримо про захист прав людини, дуже конкретно можемо знайти суб'єкта, якого захищає та чи інша норма Конституції. Отже, симулякр – це, по суті, те копія копії, якої, да, не існує, симуляція, так, недаремно поняття таке теж існує. Це філософські категорії, я вам розкрила своє бачення, свої тлумачення і посилалася вам на деякі джерела, тут, зокрема, симулякри, симуляція в правовій системі, Віталій Олександрович Серьогін, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Теж можете знайти, пошукати цю працю в інтернеті.
підписатися на цікаві сторінки в Google Академії вчених конституціоналістів і читати їхні праці, і бачити дійсно, як вони розглядають подальшу долю України, наші конституційні реформи, наші зміни, як дається оцінка тим чи іншим правовим явищам. Тому якщо вас дійсно цікавить саме юридична література, саме праці вчених, рекомендую саме шукати не просто інформацію на якихось сайтах, де ви не можете, знову ж таки, перевірити авторство в розумінні і знайти посилання, а в наукових працях, коли ми застосовуємо, беремо якісь репліки, якісь поняття, так чи інакше ми посилаємося на джерело. Тобто наукові праці тим і відрізняються, що є завжди кінцеве джерело, або ж це тоді думка автора, і ви бачите, що це за автор. Саме на сайті Google Академія ви можете працювати з цими працями, вони підходять і для наукових робіт, для наукових пошуків, і для всіх тих, хто цікавиться конституційним правом, будь-якої галузі права в цілому, і правами людини. Можете там за роками обирати ті статті останні, які вас цікавлять. Отже, працюємо далі на благо України і знаємо свої права, більше вивчаємо, щоб дивитися на цей світ широко розкритими очима і бачити і позитивні, і негативні моменти. Долучайтеся, підписуємося, поширюємо, коментуємо, ставимо питання, які, можливо, вас турбують, вас цікавлять, по можливості буду відповідати. Дякую за увагу і до нових зустрічей!